Музика – це мова душі. 30 травня в актовій залі міської ради відбувся звітний концерт вихованців дитячої музичної школи, присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Демонстрували свої досягнення учні, які є призерами та лауреатами обласних та міжнародних конкурсів. Розпочали концерт дипломанти обласного фестивалю конкурсу дитячої творчості «Дебют» Роман Пустирєв та Анастасія Шостак під керівництвом Сергія та Світлани Баранчуків. Анастасія Бобровик зайняла перше місце на обласному фестивалі-конкурсі дитячої творчості «Дебют». Під керівництвом Тамари Корсун дівчинка виконала тарантелу на клавішах. Учасниця обласного академічного концерту в номінації «Академічний вокал» Вероніка Кияшко виконала українську народну пісню «Ой за гаєм гаєм». Дівчинка займається у викладачів Любові Пісковець та Руслана Дениско.
Козаченько грає, бровами моргає, про що ж його мати знає, на що ж він моргає. Чи на мої воли, очі на корови, чи на моє біле личко, чи на чорні брови, чи на моє біле личко, чи на чорні брови, воли та корови усі поздихають, біле Чорні брови повік не злиняють, біле личко, чорні брови повік не злиняють.
Директор дитячої музичної школи Лариса Іваненко пишається своїми вихованцями та колективом, які підготували неймовірне дійство, присвячене Дню захисту дітей.
Мені дуже приємно привітати всіх, хто до нас прийшов в залі, а ми бачимо, що шанувальників музики стає все більше і більше. І діточок наших теж дуже радо показувати, які досягнення великі вони мають. А саме в нашому звітному концерті сьогодні приймають участь діти, які за цей навчальний рік, 2012-2013 рік, здобули такі великі перемоги, стали лауреатами першої, другої, третьої премії міжнародних, всеукраїнських, обласних фестивалів, конкурсів. І я хочу сказати велике спасибі батькам, які привели цих діточок до нас, і ми змогли відкрити таких наших бориспільських зірочок. Вони приймають участь в багатьох концертах нашого міста, і багато наших якби жителів нашого міста вже пам'ятають і знають багатьох наших зірочок. І тому подякувати саме батькам, які приділяють так багато уваги своїм діткам. Ну і хочу сказати, що колектив Бориспільської музичної школи дійсно високого рівня викладачі, які можуть розкрити цих зірочок і піднести до самих-самих великих вершин, як би можна сказати, музичного Олімпу.
Учасник обласного фестивалю конкурсу дитячої творчості «Дебют» ансамбль народних інструментів під керівництвом Ольги Дроздової виконали композицію Скорика «Мелодія».
Ансамбль бандуристів під керівництвом Надії Завалій подарували присутнім українську пісню «Зацвіла в долині». Пісню України заспівав Богдан Леспух, лауреат першої премії міжнародного фестивалю конкурсу сучасної естрадної пісні і танцю «Європісенний вернісаж 2012» та сьомого міжнародного фестивалю дітей та юнацтва «Золотий дельфін», що відбувся цьогоріч в Грузії. Супроводжували хлопця народний ансамбль танцю «Міленіум» під керівництвом Ірини Авдєєвої.
Літній вечір гори млі, золоті вершини, а під ними лється десь пісня України, а під ними лється десь, а під ними лється десь, а під ними лється десь пісня України, а під ними лється десь пісня України. Гасне вечір, сон обняв гори і долини, а між горами літа пісня України, а між горами літа, а між горами літа, а між горами літа пісня України, а між
Матвій Гаспарян виконав пісню «Чері Пінк», акомпанувала випускниця музичної школи Тетяна Пасько. Викладач Олег Бойко відкрив талант юних музикантів, завдяки чому вони зайняли друге місце на всеукраїнському конкурсі «Меридіан». Одні клавіші на двох. Анастасія Тютюн та Яна Новоселецька виконали композицію Шміца «Принцеса танцює вальс». Навчила цьому мистецтву дівчат Ірина Голохвастова. Володимир Солдатенко навчив свого вихованця майстерно перебирати струни. Завдяки цьому вмінню Андрій Ткачук став дипломантом всеукраїнського конкурсу «Класичний меридіан».